Третій сезон New World починається приблизно через місяць. Нас чекають великі зміни, як і було вказано ще у Roadmap, та додають цікавості виходи всякої інформації про третій сезон. Що ж саме буде з жовтня? З вами Xena Games, і ми починаємо! Давайте спочатку подивимось, що нам обіцяли на цей рік у Roadmap. У третьому сезоні буде нова story. Зона трансформована, відчиниться First Light, PTR наразі недоступний, тому я не можу зараз там нічого перевірити. Нова експедиція, маунти, ого-го, скільки часу ми їх чекали, і нарешті. Нова зброя, про таке ми вже чули, і тепер вона з'явиться. Нові хертруни, збільшення ГС, ось тут я дещо занепокоєна, як воно то буде, але подивимось. Також будуть оновлення, баланс перків, івенти та Season Pass. Що ж відомо вже сьогодні. New World Rise of the Angry Earth запускається 3 жовтня. Це буде перше платне розширення. Відкрийте для себе наступну главу Eternum за 29,99 доларів вже для тих, хто грає. А нові гравці можуть придбати як базову гру, так і доповнення за 69,99 доларів в комплекті New World Elysian Edition. Чекайте оновлень третього сезону для всіх гравців разом із випуском Rise of the Angry Earth з оновленими основними сюжетними квестами, змінами PvP у відкритому світі на основі відгуків гравців і покращенням якості життя, як от видалення вардів, банів і експертизи, ще ніколи не було найкращого часу для відвідування Eternal Isle. Rise of the Angry Earth. Нові потужні бойові засоби та споконвічні володарі звірів чекають на тих, хто сміливий, щоб кинути виклик Артемиді. Вам потрібно буде придбати Rise of the Angry Earth, щоб отримати такі оновлення. New Story, First Light впав. Колись ці поля були гостинним місцем для новачків в Етернумі, але були спустошені люті Angry Earth. Ніхто нічого не знає, що сталося з людьми та селами, які колись населяли цю територію, і смертоносний бар'єр утримав усіх, окрім найвідважніших, від спроб дізнатися це. Ця велика кількість земних сил пробудила могутніх бест-лордів, нового можливого противника, який зіткнеться з людьми Етернуму. Але з ними також приходить благо, секрет приборкання тварин і їзди верхи. Ось це цікаво. Сподіваюсь, що буде так круто, як вони розповідають.
Маунти. Викличте скакуна для швидкого обходу через Етернум. Опануйте кіньми, страшними вовками та левами, кожен з яких має унікальний вигляд та настроюване спорядження та назву, яку ви можете встановити. Підвищуйте новий рівень навички торгівлі верховою їздою, щоб отримати покращення, як от збільшення швидкості, бафи та їжу вищого рівня для вашого нового друга. Новий розвиток. Підвищте рівень свого персонажа до 65-го і показник спорядження до 700-го за допомогою нових атрибутів, які допоможуть посилити ваші збірки. Це те, про що я розповідала в минулому відео. Підвищуйте навички торгівлі до рівня 250 за допомогою нових предметів для збору, вдосконалення та виготовлення. Виконайте новий квест фракції та розблокуйте рівень фракції, наповнений бажаним спорядженням і предметами. Рідкість нового спорядження – артефакти. Знаходьте й екіпіруйте артефакти, потужний новий рівень зброї та броні. Виконайте серію квестів і повністю розкрийте потенціал артефакту, розблокувавши його 6 бонусів, включаючи один унікальний бонус, що визначає стиль гри, щоб змінити вашу гру. Нова зброя Flail Ланцюг. Це універсальна одноручна зброя з можливістю використання щита. Використовуйте таємничу магію, щоб посилювати атаки та покращувати союзників, або негативно впливати на ворогів для легшої перемоги. Zone Transformed Elysian Wilds. Південно-східний край Етернуму, раніше відомий як First Light, був захоплений силами Артеміди та Angry Earth. Досліджуйте підняті споруди цього чарівного нового ландшафту та бийтеся з лютими звірами, які знайшли притулок у зеленій незаселеній місцевості. New Expedition The Savage Divide. Вирушайте в нову небезпечну експедицію рівня 62+, щоб вистежити споконвічних лордів звірів, перш ніж хаос випливе з глибин Етернуму. Я так розумію, що данж буде також у First Light. Нова здібність Heartrune. Первоборна лють. Любі друзі, не придбавши це оновлення, робити в New World буде нічого. Далі по третьому сезону. New Season Pass. Сезон 3 представляє нову сезонну подорож, нову картку активності, нові виклики та нові нагороди. New Influence Races. Кожна фракція буде змагатися за вплив у певних зонах у запланований час. Якщо атакуюча фракція заробить достатній вплив за допомогою місій PvP, веж впливу та фортів, до завершення гонки вона отримає бонусні нагороди, а також можливість оголосити війну. Якщо фракція, що захищається, не дасть зловмисникам набрати достатню кількість впливу протягом ліміту часу, вони отримують додаткові нагороди як для гонки впливу, так і для наступної війни. Незалежно від того, хто переможе, атакуюча фракція з найбільшим впливом може переростити конфлікт у війну. Ward, Ban, Resilience і Expertise Removal.
На основі відгуків гравців видаляються перки Creator Bane Perks, Creator Ward, Resilience Perks і Експертиза. У результаті будуть внесені наступні зміни балансу. Для Banes збільшать базову шкоду від магічної зброї та зброї дальнього бою в PvE, щоб зробити їх ефективнішими альтернативами варіантам ближнього бою проти кількох ворогів. Для Wards внесуть корективи на стороні штучного інтелекту та зіткнень, щоб урахувати їх переваги в обороні та наступі. Для Resilience додали зниження критичних нанесень для всіх гравців за допомогою ефектів навантаження спорядження: легкий – мінус 15%, середній – мінус 20%, важкий – мінус 25%. Поточні предмети з цим бонусом отримають бонус здоров'я, який збільшує здоров'я гравця як певний відсоток від його базового здоров'я. Оце цікаво буде протестити. Що стосується експертизи, вноситься коригування показника спорядження, що випадає з усіх істот на основі їхнього рівня. Можливо, це не кінцевий варіант, та перки будуть змінюватись. Івенти восени. Nightveil Hello і Туркулон. Вони вже були минулого року. На нас чекають дуже великі зміни у New World. Для мене було несподівано, що буде платне оновлення, але ми маємо зрозуміти, що розробникам гри треба теж якось заробляти. Цікаво потрапити до старої нової локації, незрозуміло, що тепер буде з гравцями 60-го левела, чи ми не зможемо потрапити у данжі тепер, поки не прокачаємо своїх персонажів, чи як воно буде. І з приводу подальшого прокачування персонажів, можливо, нам всім потрібно буде просто зробити квести в First Light, і основні з них будуть по маунтам, та от тобі і будуть вже допрокачані левели. Ще я чула, що крафт стане простішим, але наразі ніхто про це не говорив. Подивимось на нову зброю, данж, ще ж там розробники хотіли переробити данжі за ступенем складності, чи буде це вже в третьому сезоні, побачимо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, коментар та стати патроном на Patreon для підтримки мого каналу.